тридцятого липня відбулася чергова сесія Жовтоводської міської ради. На порядку денному стояло кілька важливих питань, що стосуються життєдіяльності нашої громади. Серед них ключовим стало питання про бюджет Жовтоводської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік зі змінами. Цей документ визначає фінансові пріоритети та напрямки розвитку нашого міста на наступний рік. Далі пропонуємо вам послухати детальніше про цей бюджет та основні зміни, які були внесені.
Так, шановні депутати, фінансовим управлінням було підготовлено на виконання вимог бюджетного кодексу висновок про перевиконання бюджету громади за перший квартал. Фінансовий ресурс, який можливий до розподілу, склав п'ять мільйонів п'ятсот сімдесят три тисячі триста дев'яносто шість. Були опрацьовані пропозиції головних розпорядників коштів, ті нагальні, які є вже на сьогодні. Пропозицій, на жаль, дуже багато. Пропозицій майже на тридцять, майже на сорок мільйонів, а фінансовий ресурс обмежений. Було пропрацьовано ці пропозиції <clears throat> з бюджетної комісії і у тому вигляді, який, який вже був узгоджений, пропонується вам. У вас всі ці пропозиції є на руках, як по загальному фонду, так і по спеціальному фонду. Практично по спеціальному фонду у нас йде тільки співфінансування на придбання дитячого будинку, все інше у нас іде по загальному фонду. На сьогодні у нас, ви знаєте, що не забезпечено енергоносіями теплом четвертий квартал, але ми прораховуємо, що в цьому розподілі кошти на тепло не виділені, але ми прораховуємо, що у нас буде перевиконання ще і повністю всі кошти підуть на забезпечення теплом. На сьогодні у нас не забезпечено теплом по бюджетних установах чотири мільйони триста двадцять сім тисяч і два двісті – це по ПРУ. Тобто шість мільйонів, шість з половиною мільйонів прораховуємо, що вони в нас. Відповідно до уточнення видаткової частини, збільшені планові показники дохідної частини по податку на доходи фізичних осіб, по акцизному податку на пальне, податку на нерухоме майно, адмінштрафах і іншим надходженням. І бюджет громади після уточнення складе по доходам чотириста тридцять мільйонів двісті двадцять шість тисяч, з них загальний фонд чотириста двадцять три мільйони і спеціальний фонд сім мільйонів двісті десять тисяч. Видатки чотириста п'ятдесят п'ять мільйонів триста шістнадцять тисяч, загальний фонд чотириста двадцять чотири сто вісімдесят і тридцять один мільйон – це доходи спеціального фонду. Крім того, повернення кредитів до бюджету мільйон сто дев'яносто шість і передача з загального до спеціального фонду бюджетів. Оборотний касовий залишок залишається незмінним і складає п'ять мільйонів гривень.
Пожалуйста, озвучте конкретно перерозподіл, куди, на що ці гроші витрачаються, щоб всі знали, мешканці громади.
По всім, по всім позиціям?
По кожній позиції.
Да, по, пози, по кожній позиції, куди і яка сума, да?
Надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок освітньої субвенції – це двадцять дев'ять мільйонів. Додаткові кошти прийшли на другу половину, вірніше, з першого дев'ятого кошти освітньої субвенції. Мільйон – це продукти харчування по дитячим садкам, сто тисяч – це поточне утримання по виконавчому комітету, сто вісімдесят тисяч – це ремонт архівосховища, організація каналу конфіденційного зв'язку між Центром надання адмінпослуг і Єдиним державним демографічним реєстром чотириста тридцять чотири тисячі п'ятсот вісімдесят п'ять – це придбання, введення двох штатних одиниць в апарат міської ради. Вони були введені, але не забезпечені коштами, їхня заробітна плата. Це двісті вісімдесят перша шістдесят одна друга стаття кошти. Наступне на медицину забезпечення відповідно до законодавства пільгових категорій населення лікарськими засобами мільйон, надання матеріальної допомоги на лікування <clears throat> двісті тисяч, це те, що йде через виконавчий комітет, придбання, ой, підтримка З С У п'ятсот тисяч, субвенція районному бюджету шістдесят сім тисяч тридцять, послуги з відлову, вакцинації, біостерилізації безпритульних тварин, тварин сто дев'яносто сім тисяч сто вісімнадцять, кошти на поховання загиблих двісті тисяч, це придбання похоронної атрибутики, послуги катафалку і таке інше. Далі, придбання дизельного пального для нашого центру надання соцпослуг двадцять п'ять тисяч п'ятсот, під той автомобіль, який в нас є, п'ятсот сімдесят чотири тисячі – це на заробітну плату працівникам нашого центру, на забезпечення діяльності фахівців з супроводу ветеранів, це теж субвенція надійшла, надійшла додаткова триста шістдесят п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят. Служба у справах дітей, у зв'язку з тим, що вона стала самостійною юридичною особою, на неї направлено сто чотири тисячі триста п'ятдесят три. Це частково на заробітну плату і на утримання служби. І шістсот сорок сім тисяч нуль вісімнадцять, як я вже сказала, передається до спеціального фонду. Це в нас іде співфінансування по, на придбання будинку дитячого типу.